Ось такий от образ у нас на е, від п'ятого до дев'ятого класу, а який буде на перший та четвертий клас. Дивимось. Так, як тут зупинити? О, ой, перепрошую. Спідниця. Далі футболка. Далі резиночки. І щіточка, я її кидати не буду. Ну, зроблю вигляд. Річка. Сумочка. Вийшло. Е, це від пер... перший, другий, третій, четвертій класи. П'яті, шості ви бачили, типу плаття. Оця от сумка, це звичайна чорна сумка, тільки за сюрпризом. Ну і бантики. Я їх ледве туди причепила, чесно. Це на перший, другий, третій, четвертий, на п'ятий клас. Платтячко. Тухлі, розпущене волосся. І ця от сумка. І якийсь макіяж непонятний, нібито в десятий клас. Ну,
Здається, я на межі.
ну все. Я цей образ не буду вдягати до школи, бо
Не болить?
я не в першому класі.
А як ти?
Я вже в п'ятому. Сильно доросла, блін. Ну, ясно, всім па-па. Образ старшокласниці. Плаття. Тухлі. Беремо ту саму сумку.
Кожну мить так.
Помада.
Неймовірно. І ти катаєшся, коли хочеш?
Так, у вільний час я на природі, тому я така спокійна.
Беремо стрічку і зав'язуємо волосся. І все, я готова, тільки не до кінця. Якщо що, то можемо в будь-який момент ось так от. Ми королеви, ми готові. На тухлях. Коротше, йдемо репетирувати походку. Сумку я прибрала, але зараз буде моя походка. Моя походка.